Привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі Хвилинка для гри. Мене звати Ніла. В імперії пазлів розпочалась нова сезонна подія «Китайський новий рік». Звісно ж, був доданий квест до неї на трьох рівнях складності. Легкий, де ми можемо отримати ресурси і жетон загонів. Середній, де на останньому рівні дадуть золотий жетон виклику героя і аватарку Laohu. І важкий, де можна буде отримати емблеми, а на останньому рівні дротики та аватарку Xiaotu. Проходження, в принципі, не складне. Вам будуть зустрічатися салюти, які потрібно буде нейтралізувати. Якщо ви нейтралізуєте 5 салютів, то шкала вгорі заповниться, і коли на ню натиснути, то вороги отримають шкоду. Якщо ж не встигнете позбутися від салюту, який виліз протягом трьох ходів, шкоду отримають ваші герої. Але все, як завжди, залежить від камінчиків на полі. Також додали лише двох нових героїв, але наперед забіжу, вони дуже круті. І якщо хоча б одного з них вдасться спіймати, то це буде просто чудово. Вони довго допомагатимуть в грі. В них є бонус сім'ї, і він буде діяти, якщо є ще один такий герой в команді, але бонус в них буде відрізнятися. Так як я вже відкрила Xiaotu, то подивимось на її бонус. Бонус сім'ї року кролика буде давати 5% мани. Непогано, хороший бонус. А бонус сім'ї Laohu вже буде тигра і даватиме йому 10% атаки. І є пасивка. А от пасивка, як на мене, дуже крута. Вона не дозволяє міньйонам ворога використовувати свої вміння. Тобто, наприклад, міньйони володарки озера вже не заберуть ману, або міньйони котики Міріам та Міднайт не зможуть навішати недуг, який вони зняли з господаря герою, і так далі. Тому це великий плюс для героя з такою пасивкою в теперішніх міньйонних реаліях. Отже, Xiaotu. Герой належить до стихії вогню і має клас друїда. Має 834 атаки, 799 броні і 1439 життя. Життя трішки малувато, але в цілому непогано, адже клас друїда дозволяє іноді ставити собі прислужника лозу, а це додаткове життя. Набір мани середній, а тепер переходимо до її вмінь. Наносить 655% шкоди цілі. Це вже супер, і це навіть трішки більша шкода, як має Ереб з башні Стіксу за Х3 заряд, тобто повільний, а вона середня, але це ще не все. Ціль і ближні вороги отримують супротив до зцілення і отримують 250 шкоди за кожне потенційне зцілення, і це на 4 ходи. Тобто, коли ворог захоче зцілити свою команду, то герої, які знаходяться під ось цим вмінням зайки, не зможуть це зробити. Тим паче вони будуть ще й отримувати шкоду 250 кожного разу, коли їх будуть лікувати. Xiaotu буде максимально ефективна в атаці. Її рівень шкоди вже говорить сам за себе. Вона запросто може добити одного з ворогів, якщо він вже трішки підбитий. А якщо і не доб'є, то поставить йому і його сусідам супротив до зцілення. Але цей супротив буде працювати, якщо лікар не знімає недуги, бо якщо знімає, то він просто зніметься і все. Також може не працювати, коли в команді противника стоять такі герої, як, наприклад, Яхмос або Клеопатра, або інші, хто не дозволяють ставити різні недуги.
І якщо вони поставлять цей захист, то Xiaotu вже не поставить свій супротив зціленню. Але в неї, як мінімум, завжди залишиться великий рівень шкоди ворогу, аж 655%. Тож якщо ви побачите в команді захисту ворога героїв, як, наприклад, Мама Півночі або Хеймдаль, то проти них Xiaotu розкриє свої вміння, адже вони не знімають недуги і мають повільний набір мани, а вона середній. І встигне поставити цей супротив, звісно, якщо буде камінь на полі, бо буває всяке. Також можна брати в атаку, якщо в команді ворога є герої з міньйонами, адже завдяки своїй пасивці вони їй не зашкодять. В захисті вона може бути, але не на центральній позиції, а десь позаду, адже і середній набір мани, і життя небагато. Проти її вміння можна обрати лікаря, що знімає недуги. Найпростіше навіть чотирьохзірковий Рігард підійде, і воно не буде працювати. Але як шотер вона непоганий варіант, і того самого Рігарда може з одного удару добити, тим більше, якщо вже його трішки зачепило камінчиком. Тому якщо склад команди захисту дозволяє прийняти шотера, то це хороший варіант. І переходимо до Laohu. Він належить до стихії святині і за класом монах. Має 826 атаки і вже менше броні – 786, та життя 1483. Зі швидким набором мани наносить 605% шкоди цілі. Хоч і рівень шкоди трішки менший, як в Xiaotu, але він швидше набере ману. І його друге вміння – це відновлює 50% здоров'я від нанесеної шкоди. Тобто, залежно скільки шкоди він нанесе, стільки здоров'я отримає. Я маю на увазі, якщо підрізати броню ворогу або поставити собі атаку, то рівень його шкоди буде більший, і відповідно він на більше підлікується. Шкода, що здоров'я ще й не може піти овер, але це я вже придираюся. Насправді герой дуже хороший і з таким рівнем шкоди його можна використовувати де завгодно, а ще й лікує себе. І як атакуючий герой себе проявить добре, адже швидко набере ману, і якщо взяти в команду ще шотера, то можна просто добити когось з героїв противника, який може зробити погоду для команди, якусь умовну Альфріку. Для захисту це також не центральний герой, але з таким шотом і з більш стійкішим героєм по центру буде непоганий варіант. В цьому випадку багато говорити не буду. Це хороший герой, який якщо випаде, то довго ще буде допомагати на різних режимах гри, адже шотери завжди користуються популярністю, а ще й з таким високим рівнем шкоди, як в нього. Тому і Xiaotu, і Laohu дуже і дуже хороші герої. Але, як завжди, шанси спіймати цих двох героїв невисокі, лише 0,8%. А золоті жетони, я думаю, багато хто витратив ще на випробувані санти. А якщо комусь все-таки пощастило спіймати когось із них, то пишіть у коментарях. На цьому у мене все. Ставте вподобайку, якщо відео вам сподобалося, і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Всім миру та добра, до зустрічі!